Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо про любов без обов'язків. Чи вона повинна бути з обов'язками, чи там не повинно бути ніяких обов'язків. Ця тема часто підіймається, коли люди кажуть, чоловік повинен, жінка повинна. Давайте розберемося сьогодні в цьому. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, не забувайте це зробити, бо це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету. І таким чином ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам знайти корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, яка вона? Любов з обов'язками і любов без обов'язків? Кажуть так, чоловік повинен, жінка повинна. Коли дві людини дорослі починають стосунки, виникають питання, а хто кому що повинен? Але ж багато ви, напевно, чули в інтернеті, психологи кажуть також, що ніхто нікому нічого не винен. І, якщо чесно, я з цим згодна, але є маленькі нюанси. Про що це? Якщо мова йде про двох дорослих людей, то і насправді хіба вони зустрічаються одне з одним в житті, щоб потім відповідати очікуванням одне одного? Але ж ви знаєте, що очікування можуть бути навіть божевільними. А очікування можуть бути настільки високими, що жодна людина не зможе відповідати подібним очікуванням. Ми говоримо тут про стосунки двох дорослих людей, бо якщо стосунки складаються між дитиною і батьком або матір'ю, то тут 100% можна сказати, що батьки мають обов'язки перед своїми дітьми. Бо це вони вирішили привести їх в цей світ. І поки діти залежні від них, поки діти не можуть спиратися на свої власні ресурси, яких в них не може бути до 20 років десь, батьки зобов'язані давати дітям не тільки матеріальне, Гроші, одяг, їжу, забезпечити безпечний дім, затишок. Але батьки також зобов'язані ще й емоційні ресурси давати дитині. А от чи зобов'язані двоє дорослих людей давати одне одному емоційні ресурси? Що я маю на увазі? Задовольняти потребу у увазі, любові, близькості. Задовольняти потребу в інтимній близькості. Задовольняти потребу у схваленні, визнанні, баченні людини цінною, унікальною. Чи дві дорослі людини зобов'язані це робити одне для одного? Саме слово «зобов'язання», воно звучить важкувато. І ви, напевно, бачили, коли в інтернеті на сайтах знайомств чоловіки пишуть: «Я хочу стосунки без обов'язків». Що ж вони мають, коли так пишуть? Вони, напевно, мають, що кожен має свої, мають на увазі, що кожен має свої ресурси. Я не зобов'язаний тобі нічого, ти не зобов'язана мені нічого. Ну, якщо мова не йде про те, що це полігамні якісь стосунки, то стосунки моногамні, без обов'язків виглядають так, що люди не несуть відповідальності одне перед одним. Чи добре це, чи погано? Напевно, коли люди обирають саме такі стосунки, вони можуть закінчитися в будь-який момент. Вони не відчуваються стабільними. А іноді вони відчуваються просто як те, що люди проводять час одне з одним, але вони одне для одного не цінні на майбутнє. Тобто немає планів проводити час життя більше, довше. І це може бути великою фрустрацією для деяких людей, які бажають мати близькі, стабільні, надійні стосунки. А що мають на увазі чоловіки, які пишуть про відсутність обов'язків? Ну, я чому кажу чоловіки? Тому що, напевно, від чоловіків частіше таке почуєш, ніж від жінок. Більшість жінок налаштовані все ж таки на сім'ю, на стабільні, надійні стосунки. Але теж питання, а що вкладує жінка, коли вона каже стабільні, надійні стосунки?
Я тут думаю, що це і про матеріальне також. Я думаю, що коли люди кажуть, ну, без обов'язків, ти справляйся сама, а я буду сам справлятися. Я не зобов'язан вирішувати всі твої проблеми. Але ми проводимо час на позитиві, можливо, маємо прекрасний секс, відпочиваємо разом, потім розбігаємося кожен в своє логово і далі насолоджуємося самотністю. Ось що мається на увазі. Чи правильно це, чи неправильно? Я вважаю, що люди мають право вирішувати, як правильно для них, кожен для себе. Те, що правильно для вас, може бути абсолютно неправильним для інших людей. Тому не варто нікого засуджувати. Хто що обирає, це право, призма погляду на життя, цінності, які сформовані якимись подіями в минулому і навіть травмами дитинства. Воно так формується. Але давайте розберемо стосунки двох зрілих людей. Бо коли кажуть, що мені не потрібні стосунки з обов'язками, мається на увазі, що я можу втікти від цієї людини в будь-який момент, я можу їй відмовити, я можу бути вільним, я можу передумати і завести іншого партнера. Напевно, ось що мається. І коли люди кажуть стосунки без обов'язків, в цій фразі звучить страх. Страх близькості, страх відповідальності. А що, якщо ці стосунки з обов'язками, і я в якийсь момент зможу допомогти цій людині, яка поруч зі мною, але не захочу цього робити? От тому люди і кажуть без обов'язків і без відповідальності. Але бояться відповідальності лише незрілі люди. Тільки інфантильна людина, яка не перетнула поріг підліткового віку, боїться бути відповідальною. Взагалі, відповідальності бояться більшість людей з межовим розладом особистості. І для них це як індикатор, коли кажеш про відповідальність, така людина буде дуже сильно злитися. І навіть реагувати на слово відповідальність, як на червону ганчірку реагує бик на кориді. А от для дорослих людей відповідальність, вона має зовсім інше значення.
Відповідальність, вона пов'язана із словом «хочу». Хочу, можу це робити. Для інфантильних людей відповідальність пов'язана із словом «не хочу», примушення, насильство. І вони так бачать, я ж знову ж таки зроблю акцент на це, тому що вони недозрілі, тому що вони спираються на історію свого минулого, можливо, дуже давнього минулого, яке почалося ще з часів, коли вони отримували від батьків докори, критику, примушення, тиск, маніпуляції на почутті провини. І тому такі люди виростають уникаючими всяких обов'язків, близькості, відповідальності. Доросла людина не боїться відповідальності. І доросла людина не оперує таким терміном, як обов'язок. Я зараз хочу розглянути з вами варіант стосунків між двома дорослими людьми, які не спираються на таке поняття, як обов'язки. Як це можливо мати любов без обов'язків і бути при цьому дорослою, щасливою людиною? Але перш ніж я продовжу, я хочу вам нагадати, що якщо ви маєте проблеми із вашими дитячими травмами, із вашим ставленням до стосунків, якщо ви вважаєте, що нема хороших жінок або нема хороших чоловіків вам в пару, бо вони не відповідають вашим очікуванням, проблема лише в вас. Це внутрішня проблема. Все навколо є вдосталь. Всіх на всіх вистачить. Але ви притягуєте тих партнерів, які рівні вам по своєму емоційному і психічному розвитку. Тому треба працювати над собою в першу чергу. І якщо ви визначили, що у вас є деякі проблеми, спричинені вашими дитячими травмами, стереотипним мисленням, соціальними установками, низькою самооцінкою, і навіть, можливо, ви підозрюєте в себе межовий розлад особистості, або ви весь час будуєте стосунки із поганими партнерами, які аб'юзять вас, маніпулюють, тиснуть, холодні, ігнорують. Це все є наслідки того, що не усвідомлено внутрі вас. І вам треба з цим працювати. Те, що там, у вашому підсвідомому, ви маєте потім віддзеркалення у зовнішньому світі. У вигляді людей, ситуацій, проблем, трагедій, проблеми з здоров'ям в тому числі. Якщо ви хочете бути здоровими як фізично, так і психологічно, ви можете почати разом зі мною свій розвиток. Для цього я створила онлайн-терапевтичну групу, яку я проводжу раз на 2 тижні. І є ще можливість додати 5 людей, є 5 місць. Поспішайте, протягом тижня ми закриємо цю групу. Тому у вас є ще можливість доєднатися до цієї групи і почати свою власну терапію в групі. Це цікавий формат, в якому ви можете почути фідбек не тільки від мене, але і від інших людей. Бо іноді психолог не бачить, як ви виглядаєте в кабінеті, коли він з вами спілкується, він не бачить, як ви комунікуєте в соціумі. І ось це те, що дає групова терапія, бо я буду бачити, як ви реагуєте на інших людей. І це той матеріал, який в індивідуальному форматі психолог ніяк не може дістати. Тому скористайтеся цією можливістю пізнати себе ще краще, долучитися до групи, отримати нових друзів, можливо, на все життя. Тому що у нас групи і після закінчення проєкту продовжують спілкування, зустрічаються. Це як така нова маленька сім'я, яка створилася на підґрунті розвитку, на підґрунті бажання розуміти себе і інших людей. Тому я чекаю на ваші заявки для того, щоб долучитися до мого проєкту «Онлайн-групова терапія». Вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. В телеграм-каналі знайдіть прикріплене повідомлення, там є інструкція, як долучитися до онлайн-групової терапії. Всього 5 місць залишається. І через тиждень прийом на цю групу буде закінчено. Тож побачимося там. Чекаю на вас. Ну а ми продовжуємо з вами далі розбиратися, що ж таке любов без обов'язків. А наразі я хочу якраз акцентувати свою увагу на любові без обов'язків серед дорослих пар. Що це таке? Розумієте, дорослій людині взагалі не потрібно, вона не потребує того, щоб зобов'язувати іншу людину давати їй щось, давати якісь ресурси, вимагати щось, тиснути на людину, щоб вона вирішила якусь проблему важливу для тебе. Дорослим людям це не потрібно. Чому? Тому що всі свої дефіцити дорослі люди вміють закривати самі.
А от незрілим людям здається, що коли вони будують стосунки романтичні, то вони зустрічають ту людину, яка в кінці кінців вирішить всі їхні проблеми. І це проекція маленької дитини на іншу людину, як на батьківську фігуру. А якщо у вас є дитячі травми, якщо ви повністю не сепаровані від своїх батьків, ви будете проєктувати маму або тата на свого партнера, незважаючи від статі. І це буде призводити до перекосів в стосунках, вони не будуть будуватися в горизонтальній площині, коли ви рівні партнери, а будуть будуватися в вертикальній площині, де один партнер бере владу над іншим, де відтворюються батьківсько-дитячі сценарії стосунків, де є незадоволення, приниження, дефіцит. Тільки так здається, що двоє можуть помножити ресурси одне одного, але для цього потрібно бути наповненим, вміти самі собі заробити гроші, не боятися самотності, бути щасливою незалежно від того, чи є хтось поруч, чи ні. Мати свої емоційні ресурси до такого ступеня, щоб вміти себе втішити і дати собі раду в складній ситуації. Але це все здатності дорослої людини. Маленька, незріла дитина, вона не може цього зробити. Вона знаходиться в дефіциті. Дефіциті любові, грошей, якихось благ, визнання, влади, самореалізації. Якщо у вас цього всього немає, ви потрапите в дефіцитарні стосунки, де партнер або буде прикривати вас і злитися, і займати батьківську позицію, де обидва партнера починають конкурувати один з одним про те, а чиї потреби треба задовольняти в першу чергу, а хто в домі хазяїн, а хто встановлює правила. І це невидима боротьба, яка в кінці кінців руйнує будь-які прекрасні любовні стосунки. Тому що ви входите в них з дефіцитом. Тому і потрібні ці обов'язки. Коли в людини дефіцит чогось, тоді потрібно вживати такі поняття, як ти зобов'язаний, як чоловік, ти зобов'язана, як жінка.
Ці стереотипи можуть доходити до таких кошмарних розмірів, що призводити до насильства і аб'юзу. І ми всі бачили з вами нещодавний відеоролик, як чоловік побив жінку в супермаркеті, Балована Галя, мені здається, це. Вона купувала млинчики заморожені, а він їй розказував про те, що вона ніяка жінка, якщо вона купує заморожені млинці і не може стати до плити і сама ці млинці приготувати. Оце все стереотипи. І це все про те, ти зобов'язана, ти зобов'язаний. Ось до чого може призвести темрява несвідомості людини. Там просто темрява, куди попадають соціальні стереотипи у вашу голову, якісь установки, якась маячня туди може попадати в вашу голову. І ця маячня починає керувати вашим життям, вашими стосунками, вашою роботою, кар'єрою, всім. І в кінці кінців, як старуха у розбитого корита в кінці життя. Ні здоров'я, ні грошей, ні стосунків. Про що я жив це життя, невідомо. Так буває у тих людей, які так і не перетнули кордон емоційного розвитку за кордон підліткового віку. Так буває у людей, які живуть з психологією дефіциту, які не наповнюють себе і вважають, що хтось їм щось зобов'язаний. Ще раз нагадаю, зобов'язані ми тільки нашим дітям. І то до того періоду, поки вони залежать від нас, до дорослого віку, до 21, да, бо у нас повнолітній стан – це 21 рік. Але іноді це буває і до 25, бо підлітковий вік, він зараз трошки подовжений і вважається до 25 років. Поки людина фізично ще росте, вона ще підліток. Бо до 25 років може змінитися зріст, розміри фізичні і психологічні людини. Тому от серед дорослих, зрілих людей поняття обов'язків не існує. Чому? А це цікавий момент. І я зараз вам скажу, в чому тут фішка? Чому дорослі, зрілі люди не користуються такими поняттями, як ти зобов'язаний, ти зобов'язана? Це в кінці відео. А зараз я нагадаю вам, якщо ви маєте проблеми у стосунках, на роботі, з вашою кар'єрою, з вашим здоров'ям, Я пропоную вам свою допомогу у вигляді онлайн-терапевтичної групи, яку я буду проводити раз на 2 тижні по суботах о 10 ранку. Доєднуйтеся до групи, ми разом почнемо ваш шлях розвитку на покращення якості вашого здоров'я і вашого життя. Якщо вас щось не задовольняє в вашому житті, це вже є сигнал того, що є якісь психологічні проблеми, травми, установки, стереотипи, які ви не усвідомлюєте. І онлайн-терапевтична група – це прекрасний інструмент, щоб зрозуміти себе краще, ну а також людей. Тому для того, щоб приєднатися до цього проєкту, який я закрию вже через тиждень, ця група буде закрита, там ще є 15 вільних місць. Вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, а в телеграм-каналі закріплений коментар, в якому ви знайдете інструкцію, як долучитися до онлайн-терапевтичної групи. Отже, чекаю на вас там. Ну і фішечка на торті. Чому дорослим людям не потрібно використовувати такі слова, як обов'язок? Бо вони вважають, що зобов'язуючи людину задовольняти свої потреби, вони вдягають ярмо рабства на іншу людину. А будь-які зобов'язання, щоб ви це знали, вони знищують еротизм. В парі припиняється сексуальне життя або зводиться до формального. І все те тому, що ми вважаємо, що інша людина зобов'язана нам щось. В дорослій парі все робиться добровільно. Якщо я люблю людину, я буду дуже уважною до її потреб. І це не тому, що я зобов'язана. Ніхто на мене не вдягає ярмо обов'язків. А це тому, що це бажання зробити життя моєї коханої людини легше виникає в мене в серці. І я не можу утримати це бажання. Це є добровільне бажання робити твоє життя кращим, легшим. Не спихувати на тебе щось важке, а навпаки поспішати зробити це. Ось про це конкуренція в дорослій зрілій парі. Не про те, а хто буде у нас готувати млинчики, а хто буде пилососити.
В моїх стосунках ми на перегонки це робимо. Або робимо разом. Все робимо разом. І не під тиском. Не тому, що зобов'язаний. Якщо мій партнер втомлений, або я бачу, що йому треба на щось інше час приділити, не проблема. Я зроблю і сама, бо я не вважаю, що він мені щось зобов'язаний. І я знаю, що в моменти, коли я щось не зможу зробити, він зробить це. Або ми разом зробимо. Нема ніяких обов'язків. Є бажання внутрішнє дарити радість і любов своїй близькій людині. Ось в чому секрет. Якщо ви вважаєте, що це правильно, напишіть, будь ласка, коментар, чи подобається вам такий формат стосунків. Ну, і якщо ви відчуваєте, що ви ще не дозріли до такого формату або хотіли б його мати, то вам треба попрацювати над собою. А для цього я запрошую вас в онлайн-терапевтичну групу по суботах. Ще тиждень вона відкрита до набору нових людей. Є 5 місць. Поспішайте зайняти ці місця і почати роботу над собою. Для того, щоб долучитися до цієї групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал під цим відео. А в каналі закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Ну і звісно, якщо ви не підписалися на цей YouTube канал, підпишіться на YouTube канал, тут є кнопочка «Підписатися». Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно видалося вам цікавим, корисним, розвиваючим. І поширюйте мої відео в соцмережах, пишіть коментарі більше, ніж 7 слів. Це для мене велика ваша подяка і допомога в просуванні мого каналу на просторах YouTube. Побачимось в наступних випусках.